Доброго дня, компанія МініАгро, місто Луцьк. Пройдемося ми просто зараз по нашій площадці коротенько. А саме головне, хочемо привітати сьогодні всіх з Днем фермера. Сьогодні у нас в Україні святкує День фермера. Хочемо побажати нашим фермерам, щоб все їм вдавалося, щоб все було добре. Знаючи нашу ситуацію в Україні, зараз на сході та півдні це дуже тяжко обробляти дані поля. Але надіємося, що найближчим часом настане перемога, в нашій країні буде мир. Всіх сьогоднішнім святом, всіх фермерів і великі підприємства, і маленькі одноосібники. Також всіх вітаємо зі святом. Компанія МініАгро – найбільша мережа в Україні. Ми МініАгро, місто Луцьк. Знаходимося в Луцьку на вулиці Рівненській, 48. Всіх наших фермерів вітаємо з Днем фермера. Всім удачі, всього найкращого, миру, добра та перемоги.